Мукачівський силач Ілля Ковач здобув звання майстра спорту міжнародного класу на чемпіонаті Європи. Юнак займається пауерліфтингом вісім років, багаторазовий переможець чемпіонатів України. На чемпіонаті Європи Ілля у сумі триборства підняв вісімсот тридцять чотири кілограми та виконав норматив міжнародника. Разом з мукачівцем у його ваговій категорії було двадцять учасників з різних країн.
Майстер спорту міжнародного класу я здобув на чемпіонаті Європи в Чехії. Це були для мене змагання вже, так сказати, перші європейського рівня такого. Так як до того я тільки виступав на чемпіонатах України. Мені все-таки вдалося виконати норматив міжнародника, але це було, якщо чесно, на межі. Так як не секрет, в другій спробі я йшов тягнути триста кілограмів, щоб покривало суму вісімсот двадцять, що є норматив майстра спорту міжнародного класу. Але мені не зарахували спробу. Тому вже в третій фінальній спробі у мене залишалася, так сказати, остання спроба. Або я роблю, але вже буде через рік. Тому я зібрався із своїми силами, ну і пішов тягнути. І все-таки мені зарахували підхід, так я виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. Мої кращі результати офіційні на змагання – це триста тридцять два з половиною кілограма в присіданнях, в жимі сто дев'яносто п'ять кілограмів та в становій тязі триста сім з половиною кілограмів. Але я не стою на місці і на даний час, ну, присід на поки також триста тридцять два з половиною, жим двісті п'ять, а станова тяга вже не триста сім з половиною кілограмів, а триста тридцять п'ять кілограмів.
Тренер Микола Красилинець пишається своїм учнем. Каже, це спортсмен, який впевнено йде до своєї мети.
Дуже наполегливий, дуже людина, яка йде до мети. Розумієте, є люди, які до поставленої мети при всяких тих добиваються успіху. Багаторазовий чемпіон України серед юніорів. Серед юнаків також був чемпіоном України, але не, не пам'ятаю, чи п'ять, чи скільки разів. І у класичному пауерліфтингу, і в класичному жимі лежачи вигравав. Він займається, як вам сказати, фанатично. Один, це перший в мене такий спортсмен, котрий Не завершує тренування на тому, що я сказав, а ще додає собі.
Таких високих результатів юнакові вдалося досягнути завдяки наполегливим та систематичним тренуванням. Ілля не пропускає занять та постійно працює над собою. Тренується не тільки в залі, але й вдома. Відповідальний, каже, у спорті важлива дисципліна, правильне харчування і здоровий сон.
Незважаючи на всякі труднощі, а вони є у всіх людей, і я така ж людина, як і всі. У мене також є труднощі. А мотивація, так сказати, тут більше не мотивація, тут дисципліна. Це вже як мій образ життя. Я навіть не задумався над тренуваннями. Для мене вже тренування – це буквально як прийняти душ або поїсти.
Були у хлопця і важкі періоди, втома чи травми, коли для реабілітації потрібні були місяці, проте він ніколи не зупинявся і не полишав спорту.
Травми були і не одні. На деякі потрібно було вплоть до півроку, щоб реабілітуватися. Але тренер мене не залишив, як, якщо чесно, багато тренерів могли би зробити. Ми продовжили тренуватися. І з часом я став до нього більше прислуховуватися, ми аналізували над помилками і росли потрохи, крок за кроком.
Зараз юнак готується до чемпіонату України з класичного жиму та жиму лежачи, який пройде на базі Мукачівського СОК Д Ю С Ш в березні. Мріє стати найсильнішою людиною світу. У вільний час захоплюється армреслінгом.
Потрохи ми ростемо, готуємося і до цього чемпіонату України по класичному жиму лежачи, потім по триборству. А вже далі ми, так сказати, зробимо камбек і спробуємо вже забрати золото на чемпіонаті Європи по класичному пауерліфтингу. Я в дитинстві, я навіть мріяти не міг, щоб я міг претендувати на звання самої сильної людини на світі. А тепер, мені здається, це цілком можливо. Тому я хочу сказати всім, що якщо у вас є якісь мрії, досягайте їх, не бійтеся і йдіть вперед, незважаючи ні на що, не слухайте нікого.
За високі досягнення у спорті Ілля був відзначений премією міського голови. Бажаємо юнакові успіху в наступних змаганнях. Віримо в його перемогу на чемпіонаті світу.